Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». Які перспективи в Україні стати повноправним членом Євросоюзу? Про це і не тільки. В наступні хвилини ми спілкуємося із громадським діячем, народним депутатом 5 та 6 скликань Ольгою Герасим'юк. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
Пані Ольго, зрозуміло, що після Вільнюса у всіх і у громадських активістів було певне розчарування, але тим не менш маємо на сьогодні вже факт, угода про асоціацію підписана, політична частина цієї угоди. От після Вільнюсу було сподівання, що так швидко Україна повернеться до цієї угоди і вона буде підписана?
Знаєте, ми своєю громадською організацією, громадська спілка «Громадська варта», а також моя колега була ще Наталія Сєвідова, це теж громадська організація Bridge Ukraine EU вона називається. Ми разом були в Вільнюсі і, ви сказали, розчарування. Ми сприйняли той факт як негайний наказ починати працювати ще більше, і це нас лише, знаєте, як то кажуть, encourage такий нам дало. Ми зрозуміли, що зараз ми повинні стати і зробити все, щоб пришвидшити те, що сталося за такий короткий час. Звичайно, ніхто не думав, що станеться так швидко, ніхто не знав, що станеться в ці місяці, ніхто собі уявити того не міг, але всі ці історичні події, які в нас відбулися, лише надихають, тому що, знаєте, моя мама, старша людина, вже пережила дуже багато в своєму житті, і вона дивилася телевізор всі ці місяці, плакала біля нього, але казала мені, до якого прекрасного часу ми дожили. Тому я вважаю, що те, що зараз відбувається, це для нас наказ, для всіх, хто розуміє, що Україна сьогодні не повинна зупинитися на цьому шляху, тому що це вибороло суспільство. Суспільство виявилося кращим за своїх політиків, сильнішим, мудрішим. Звичайно, ми переживаємо тяжкий час і будемо переживати непрості хвилини, дні, місяці свого життя на цьому шляху, тому що підписання угоди, яке, я впевнена, відбудеться, так само не так довго чекати нам, повноцінне, безперечно, а також наш шлях до Європейського Союзу – це не солодкий шлях, але всі ті люди, які вийшли З цією вимогою, вони сьогодні розуміють це.
Повноцінної угоди.
І розуміють, що нам доведеться дещо перетерпіти. І багато хто каже, ми згодні, але ми повинні жити в суспільстві, де людина – це основне, а решта уже до неї, тільки до її життя прикладається. Тобто вибір на користь європейського шляху зробили всі, хто й раніше був одурманений цими розмовами про те, що нам туди не належить іти. Політики дуже багато попрацювали, а, власне кажучи, не попрацювали, а вони кинули це суспільство на призволяще, оскільки ніхто не розповідав людям, щоб вони зробили свідомий вибір, а вони його зробили самі. Для людей головне зараз не ціна на газ, хоча це, безперечно, вплине на життя кожної родини, не економічні питання, які також вплинуть на життя кожної родини. Для людини української важлива гідність, повага до людської особистості, повага до людського життя, право, яке має настати, тому що ми вже дійшли до того моменту, коли не було куди йти у цій державі, щоби захиститися. І тому, ну, я дуже оптимістично налаштована.
Зрозуміло, що ми побачили відео із Брюсселю, коли прем'єр-міністр від імені України Арсеній Яценюк, ну це природньо, він підписує угоду, але тим не менш громадське середовище. От ви сказали, після Вільнюсу ви зрозуміли, що це вас зробило більш міцними, так, загартувало, так, на підписання.
Угу. Так.
Що було зроблено між цими місяцями, за ці місяці?
От ми своєю організацією з першої миті, після того, як повернулися з Вільнюса, такі всі розстроєні, ми сіли і виробили для себе план. Нам треба було підняти на підтримку України всю європейську спільноту, яка, ну чого казати неправду, не настільки підготовлена до розуміння, що таке Україна. Ми почали працювати з депутатами Європейського парламенту. Ми провели кілька слухань там у Брюсселі, у Страсбургу. Ми виступали перед голосуванням про спрощення візового режиму для України. Ми зробили дуже багато для того, щоб всі, хто вагався, адже справді є серед європейських країн і ті, хто були проти розширення європейської зони, бо для них це також проблема. Нова країна з своїми бідами, своїми невирішеними економічними і різними світоглядними навіть питаннями. Ми тоді зробили все для того, щоб, наприклад, одна з найбільших фракцій лібералів-демократів, яка вагалася і від голосів котрої залежало дуже, яке буде ухвалене рішення. Ми зробили все для того, щоб переконати. І ми щасливі, ми сиділи на другому поверсі і дивилися, і ми побачили, що вся фракція проголосувала. Тому я вважаю, що це, ну, те, що ми для України тоді зробили, поклали на цей алтар. Далі ми почали Коли стався Майдан, для нас стало важливим так само звернути увагу на це, тому що, знаєте, от ми європейцям кажемо, що ви вже давно-давно живете у своїх європейських цінностях, у своїй демократії, і ви вже перестали відчувати, що це є. Сьогодні, і ми їм це довели, Україна чи не єдина у всій Європі, у центрі Європи, розуміє по-справжньому, що таке цінності, за які вона вийшла. І вона стала реально центром Європи, Київ. І коли почалися ці події, ми робили все для того, щоб привести якомога більше сюди депутатів з європейських країн, щоб вони взяли участь у цьому, щоб вони це побачили, щоб вони це відчули. І ми розуміємо, що це спрацювало. Були моменти, коли просто дзвонили до пані Ештон, до пана Фюле, що треба негайно зараз реагувати. Голова, наприклад, Ліберально-демократичної партії Гі Верхофстадт. Він із своїми депутатами прилетів у один з найгарячіших моментів, і ми лише стежили, щоб вони не забігли туди, де стріляють, тому що вони туди рвалися, вони відчули це по-своєму. Тобто ми доклали якомога більше зусиль, знаєте, оцю діру, прогалину у нашій роботі із Заходом, яка є браком інформації про нас, якомога більше зробити, щоб, знаєте, вкласти в цю ланку правильний ланцюг. Тому що ми коли зараз кажемо, що європейці, от вони якось зволікають, вони нас не хочуть, вони там щось до нас не так ставлять. Наше завдання – розкрити Україну для всіх так, щоб вона стала їм зрозумілою. Адже ще, ну, нещодавно до Майдану простий виборець європейський в кожній країні, ну справді не знав, де це. Ось так сталося, тому що в нас бракує інформаційної політики, адже все про Україну дізнаються в Європі з російських засобів масової інформації.
Пані Ольго, ви знаєте, от високий вотум довіри на сьогодні до українського політикуму, такий самий вотум довіри був і після помаранчевої революції, але, як показала Європа, європарламентарі, вони не здатні так довго чекати. Тобто, якщо зараз не буде миттєвих рішень, то може прийти певне розчарування. Як тримати їх постійно в напрузі?
В напрузі.
<laughs>
Все, знову ж таки, я підкреслюю, залежить від нас. Ми розуміємо причини такого розчарування. І сам український народ також отримав такий настрій і таку емоцію, правда ж? Що стосується європейців, вони повинні бачити наше не просто бажання бути в Європі, а нашу неустанну, неухильну роботу, впертість і силу. А таких приймають дуже швидко. Якщо вони дивляться на країну, яка сидить і каже, ви нас візьміть, бо нам погано, а сама палець о палець не вдаряє, це незрілість.
І таку незрілість ніхто не сприймає. Навіть у таких людських стосунках у нас тут ми дружимо з тим, хто ну, заряджає оптимізмом, правда ж? Хоча, звичайно, помагаємо кволому і убогому. Помагати нам помагали завжди, так потроху підтримували. Але все залежить від нас. І сьогодні, безперечно, ми, як от громадськість, як діячі від суспільства, ми сьогодні робимо все для того, щоб контролювати все, що відбувається, давати свої пропозиції. Ми не стали в позу таких, знаєте, критиків, які просто кажуть, це не годиться, і той не годиться, і те призначення мені не подобається. Ми кажемо, а що ми вважаємо треба, і добиваємося. Справа в тім, що в нашій організації, ну, не просто там і хлопчики, і дівчатка, а все ж таки люди з досвідом. От, наприклад, мій колега, також депутат від тоді нашої України, пан Зейналов, Едуард Зейналов, напевно, ви його добре пам'ятаєте, він керує нашу організацією.
Угу.
Тобто ми маємо весь свій політичний досвід, усі свої контакти, які у нас є, ми застосовуємо для того, щоб оці ідеї від імені громадськості просувати.
Угу.
Тобто я, звичайно, ну, ми зараз не говоримо про розчарування, хоча їх багато є.
Угу.
Ну, я просто слово розчарування не люблю.
А коли будете готові про це відверто говорити і публічно?
Ні, чому?
Ну, критикувати українську владу, якщо вона помиляється.
Я можу про це. А ми це робимо весь час. Ми це робимо весь час. Я не належу до тих людей, які кажуть, ні, не треба, не чіпайте. Я вважаю, що так, зараз владі треба допомагати, але її треба критикувати, якщо вона робить геть дурні якісь кроки. Наприклад, тема Криму нас дуже хвилює, і те, що там відбулося, і те, як би то могло бути. Наприклад, ми доносили, як могли, до тих, хто на це впливав. Сьогодні ми збираємося на Парламентську асамблею Ради Європи. От я зараз готую буклет разом із друзями про Крим. Спілкуюся з кримсько-татарською спільнотою тут у Києві, які розповідають нам, що якщо зараз влада не зробить крок назустріч кримсько-татарському народу, вона може його втратити. Це я цитую. І про це я не можу не сказати. Тому що, звичайно, Верховна Рада ухвалила там певні рішення, які дають про захист прав.
Угу. Про захист прав і свобод.
Це дуже пізно. Звичайно, це скажуть, ну, ми ж тільки прийшли, ми робимо. Ті, що прийшли, були і раніше. Я колись була куратором Криму від нашої фракції, я сама обрала собі цей регіон, і я ці всі речі говорила ще у 8-му, 7-му, 6-му році.
Угу.
А Сьогодні кримсько-татарський народ потребує не лише постанови. Ми повинні зробити все, щоб діти кримсько-татарські отримали можливість вчитися в наших університетах, а не в московських, куди їм зараз пропонують. Щоб ми допомогли їм у рішенні їхніх питань, не допомогли, а запропонували і закликали до себе. Це те, що ми не робили дуже багато років. От Москва зараз дуже активно всі ці речі просуває і в гуманітарному відношенні, і в економічному. Ясно, що у нас мало грошей, у нас ми перед, ну, дефолтом, там страшне слово. От, але так, але якщо ми хочемо залишити собі те, про що ми кажемо, що Крим все одно ми повернемо, то це має бути не декларація. І ми повинні для цього знайти способи і дипломатичним шляхом, і закликати допомогу, але це зробити.
От як ви думаєте, заява єврокомісара Штефана Фюле, який сказав, що треба дати чіткі сигнали України, і він не виключив в подальшому розширення меж Євросоюзу, включаючи Україну, це його реакція на кримські події, чи дійсно це перспектива, яка нас може чекати в наступні там декілька років чи в декілька десятків років?
Ну, десяток як мінімум треба брати, тому що підписання угоди означає тільки початок, адже потім довгий процес реалізації всіх тих пунктів, які там є. І ми повинні також про це говорити людям, тому що розчарування часом пов'язані з очікуванням негайного результату. Ми звикли, от і після помаранчевої революції всі також собі думали, що ми такі зараз щасливі, одне одного любимо, і завтра просто відкриємо рот і будемо манну небесну і звідти хапати. Це не може бути так. І, звичайно, ну, реакція Фюле, він і раніше висловлював такі речі, але ми повинні не припиняти боротьбу за те, щоб ці тези не пом'якшувалися і не мінялися. Це наше завдання. І набратись терпіння треба, але на то ми всі є. І в громадських організаціях також на то ми все і є, щоб і з паном Фюле говорити, і з усіма впливовими особами в Європарламенті. Там зараз вибори. Вони також думають про себе більше зараз, бо кожні вибори спрямовують думки депутатів собі всередину. Але ми якраз тим, хто йде на ті вибори, кажемо, що оце ваше завдання як майбутнього євродепутата, а їхнім виборцям пояснюємо, чому, якщо їхній депутат підтримує ідею залучення України в Євросоюз, чому цього депутата треба і тим виборцям підтримати. Тобто ми стараємося використовувати на свою користь цю ситуацію. Крім того, ми дуже зараз багато працюємо над тим, щоб інформаційна сфера, де ми програли фактично, і що стало, я думаю, причиною багатьох наших карколомних поразок, щоб ми її зараз укріпили, щоб ми знайшли зараз можливість Зробити іномовлення своє. Я дуже рада, до речі, що нещодавно відбулася нарада щодо цього, тому що все, що про нас знають, що у нас тут відбувається, яка у нас бандерівщина і фашизм, все лунає туди з Москви.
Угу.
У нас наше УТР, яке у нас існувало на бюджетні кошти, працювало тільки на тих, хто і так нас любить, на українську діаспору, ну і таке інше.
Угу. Зрозуміло.
Очевидно, часу вже бракує, щоб я все це переказала, але <laughs> так, задоволення.
Так. Наступного разу, я думаю. Дякую вам за розмову і за активну громадянську позицію.
Спасибі вам.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами була Ольга Герасим'юк, народний депутат 5 та 6 скликань і громадський діяч. Залишайтеся з нами. До побачення.